Тельці, вітаю вас! Це ваш гороскоп на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звуть Ольга Медвецька, і значить, що ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. І з першого ж листопада астрологічні події нас буквально таки закинуть в вихор буремності і турбулентного режиму. Адже першого ж листопада на небі зійде молодик в знакові Скорпіона. І саме по собі це явище вже є таким, що штовхатиме нас в бік прискіпливості, токсичності і ставлення одне до одного і до подій навколо не дуже приязного. У вашому ж випадку молодий місяць, потрапивши в цей знак, в знак Скорпіона, потрапить також і в вашу сферу взаємовідносин, адже це ваш сьомий дім гороскопу. І загалом це положення взагалі-то хороше, адже воно може сигналізувати про початок нових стосунків, про вихід ваших відносин, вашого партнерства на якийсь новий щабель. При тому це може бути партнерство як в особистому житті, так і з вашим партнером по роботі, по бізнесу, по веденню якогось проекту. Також і у вас може з'явитися новий партнер. І також може відбутися якась важлива розмова між вами і іншою людиною, яка є вашим партнером в якійсь галузі вашого життя. І ще таке положення молодика може давати вам нових клієнтів чи зміни в житті вашого партнера. Але положення молодика в знакові Скорпіона, воно може підштовхувати вас до того, щоб ви були і такими прискіпливими. Ви можете бути схильними до того, щоб шукати якісь в ньому недоліки, в ньому чи в його вчинках, і вказувати досить таки отруйним чином партнеру вашому на ось ці прогалини. Намагайтеся так не робити. З першого по сьоме листопада ми відчуватимемо дуже сильний вплив ще одного аспекту, який впливатиме і на кожного з нас, і на весь світ в цілому, тому що між собою посваряться, ставши одне напроти одного, це називається опозиція, дві важливі планети. Це планета Марс, вона є планетою війни, агресії, конфліктів, і з планетою Плутон, що є планетою трансформації, але також і влади, натиску, смертей і криз. Отже, ці дві без того непрості самі по собі планети створюватимуть таку напругу, яка не омине жодного з нас, в тому числі і враховуючи і загалом нашу планету. І країни, міждержавні відносини також будуть страждати через такий вплив. В період впливу цього аспекту відбудуться справді важливі вибори в С Ш А, ми це, про це знаємо. І я не знаю, чи це було сплановано, що вибори відбудуться саме в цей день, чи так воно стається завдяки зіркам, але Такий аспект – це свідчення справді боротьби не на життя, а на смерть, при тому боротьби за владу. Отже, я думаю, що ці вибори будуть досить цікавими і непередбачуваними, проте не лише вони, а і події в інших країнах можуть відбуватися досить бурхливим чином. Адже крім того, що цей аспект є досить напруженим, та ще й планета Плутон, ось той злюка, про який ми казали, він буде перебувати в останньому градусі знаку Козеріг. І перед тим, як вже повністю покинути цей знак на багато-багато десятиліть, зараз він може проявитися наповну, спричинити якісь капості, які можуть бути спричинені владою, в тому разі, якщо влада в певних країнах є авторитарною, тоталітарною, тому що Козеріг – це символ саме такої влади. Проте, оскільки ми мало з вами як можемо зараз повпливати на світові політичні справи, можемо дбати про себе і про своїх найближчих. Тому будьте уважні в цей період часу, не піддавайтеся на провокації, на якісь конфлікти, бажано не з'ясовувати нічого ні з ким в цей період часу, особливо не вв'язуйтеся в якісь розборки фізичного характеру, тримайтеся якмога подалі від великих скупчень людей, а також від агресивно налаштованих людей. І не ігноруйте ні в якому випадку сигнали повітряної тривоги. Для вас цей аспект зачіпатиме ваш третій та дев'ятий доми гороскопу, через що можуть відбуватися якісь напружені ситуації, з'ясування, пов'язані із комунікаціями, тобто це можуть бути якісь словесні перепалки, а також можуть бути якісь неприємності стосовно теми документів, поїздки за кордон, щось може зриватися йти не так, або ж поїздка сама може проходити абсолютно не так, як би вам того хотілося. І ще можуть виникати якісь конфлікти між вами і вашими братами, сестрами, чи, можливо, сусідами і іншим таким близьким оточенням. І прошу вас про ще один момент, оскільки третій дім – це сфера транспорту будь-яких поїздок, як і дев'ятий дім – це поїздки на дальній відстані, по можливості краще відкладіть взагалі будь-які поїздки. Якщо ж все ж таки вам потрібно пересуватися і керувати вашим транспортним засобом, то робіть це максимально обережно і враховуйте те, що не лише від вас самих залежить та ситуація, яка складається на дорозі. Краще користуйтеся правилом трьох Д – дай дорогу дурню. Тож, якщо ви бачите, що хтось на дорозі веде себе неадекватно, відступіть. З другого по п'яте листопада відчуватиметься напружений аспект між Венерою та Юпітером. При цьому цей аспект зачіпатиме ваш другий і восьмий доми гороскопу, і це вісь фінансів, через що можуть бути дуже неприємні для вас занадто масштабні витрати. Слідкуйте за собою в цей період часу, не робіть покупки дорогі, якісь важливі, особливо, якщо це є спонтанними покупками. Краще взагалі від такого роду закупівель відмовитися на певний період часу. А також не будуйте якихось марних сподівань, не втрачайте ґрунт під ногами, якщо це стосується питань романтики, ваших відносин, покупок, як ми сказали, і грошових справ. третього листопада Меркурій – це планета комунікацій, інформації, навчання, транспорту, засобів зв'язку, переходить в знак Стрільця, це ваш восьмий дім гороскопу. І з цього часу ви можете займатися справами чи документацією, роздумами, переговорами стосовно теми фінансів, можливо, інвестування, можливо, якихось боргових зобов'язань. Ви можете вивчати і тему оподаткування чи успадкування, як проходить цей процес, або ж вирішувати на рівні документації такі питання. Також ви можете отримувати чи дбати про те, щоб отримати якісь виплати, або сплачувати штрафи, або здійснювати спілкування з банківськими установами, чи проводити якісь взаєморозрахунки з кимось. Також ви можете обговорювати із вашим партнером, наприклад, партнером по життю, ваш спільний бюджет. четвертого листопада Марс, це планета активності, руху вперед і енергії, перейде в знак Лева, тобто ваш четвертий дім гороскопу. І з цього часу ви станете вашою домашньою рушійною силою, тобто всі домашні справи, які будуть здійснюватися, ви скрізь будете першими, ви будете лідером у вас вдома, ви будете вести за собою, придумувати щось нове, ви будете і авторитетними, і ви вимагатимете до себе відповідного ставлення, тобто, щоб інші члени вашої сім'ї ставилися до вас з відповідною повагою і визнавали, що саме ви є зараз авторитетними. Також таке положення Марсу може свідчити про те, що велику частину вашого часу, вашої активності ви будете проводити вдома. Це може бути і робота віддалено з дому, так і велика кількість якихось домашніх справ чи справ, пов'язаних із вашою родиною, що потребуватимуть вашого залучення. Також це може бути переїзд в інше житло, місто, навіть країну, або це може бути і ремонт у вас вдома. Але майте на увазі, що вже зовсім скоро, в грудні цього року, Марс стане ретроградним, і, скоріш за все, вам доведеться перероблювати або змінювати ось те, що ви зараз будете робити. Поблизу четвертого листопада діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном. При цьому будуть задіяні ваш сьомий і одинадцятий доми гороскопу. І завдяки такому положенню ви зможете отримати удачу в справах, які будуть пов'язані із сферою ай ті-технологій, будь-яких новітніх технологій, прогресу. Особливо, якщо у вас буде при цьому підтримка вашого партнера, як партнера по особистому житті, так і партнера по бізнесу чи по веденню якогось проекту. Тому, якщо у вас є якась справа, яку ви можете вести із залученням когось, або соціуму, або пари, тобто не наодинці, скористайтеся цим. Або, наприклад, якщо ви блогер, ваша діяльність пов'язана із сферою ай ті, комп'ютеризації, інтернету, то зараз саме час для того, щоб вступити з кимось в колаборації, наприклад. одинадцятого листопада Венера, планета кохання, романтики і гармонії, перейде в знак Козерога. І з цього часу ми всі станемо дещо прагматичними, почнемо прораховувати свої кроки наперед, особливо якщо це стосується романтики. І ми будемо схильними бачити наших партнерів, нинішніх чи потенційних, без прикрас, такими, як вони є. І також ми станемо більш практичними стосовно наших витрат. Ми будемо звертати увагу в першу чергу не на те, що нам просто хочеться чи сподобалося, а на доцільність при здійсненні якоїсь покупки. У вашому ж випадку Венера потрапить в ваш дев'ятий дім гороскопу. І принесе вона при цьому гармонізацію в сферу навчання в вищих навчальних закладах або підвищення кваліфікації чи перекваліфікації. Або ж якщо ви хотіли викладати, то це зараз буде саме час для того, щоб спробувати це робити, і успіх буде на вашому боці. Або ж якщо ви хотіли запустити свій власний освітній курс, також можна це сміливо робити. І ще якщо у вас є якісь справи, пов'язані із закордоном, наприклад, ви збираєте документи для того, щоб переїхати за кордон чи поїхати туди з якоюсь іншою метою. Зараз ці справи можуть вирішитися якнайкраще для вас. І може вже безпосередньо відбутися ця а, поїздка за кордон, і вона буде досить приємною. І ще це час для знайомств. Якщо у вас є потреба в нових романтичних стосунках, то а, під час, до речі, поїздки за кордон ви можете познайомитися, або також велика вірогідність того, що ваш новий знайомий для романтичних відносин буде представником якоїсь іншої національності чи релігійного віросповідання. Поблизу дванадцятого листопада відбуватиметься вплив напруженого аспекту між Меркурієм і Сатурном. І це такий аспект, коли е, хтось вам буде нагадувати про е, застарілі якісь ваші обов'язки е, чи обіцянки, які ви давали колись раніше, зараз вам потрібно буде їх виконувати. Також це можуть бути якісь неприємні комунікації, розмови з вашим керівництвом, вашими батьками чи з іншими старшими людьми, чи людьми, які якимось чином стоять над вами. Можливо, це буде звернення до державних інстанцій, і воно буде досить неприємним, тому краще відкласти його на інший день. У вашому випадку цей аспект торкатиметься восьмого і одинадцятого домів гороскопу, тому краще також відкладіть на інший день звернення, наприклад, в банківську установу чи до податкової, тому що і тут можуть бути якісь неприємності саме в цих сферах, пов'язаних із фінансами. А п'ятнадцятого листопада відбудеться повня, повний місяць в знакові Тельця, тобто в вашому першому домі гороскопу. І це просто супер положення, тому що, як ми знаємо, повний місяць – це завжди фіналізація, кульмінація якогось процесу. І в даному випадку це завершення якогось процесу, пов'язаного із тим, що ви перероджувалися як особистість, із вашим становленням. Можливо, до цього у вас були якісь події, пов'язані із тим, що ви переусвідомлювали себе, свої душевні спрямування, бажання, ким ви є насправді, ви намагалися розібратися. Зараз може бути ось якийсь останній штрих до вашого портрету, щоб ви повністю могли зрозуміти, хто ви є, на що ви здатні і куди вам рухатися по життю. А в когось це може бути остання краплина до того, щоб абсолютно повністю змінити себе зовнішню, свій стиль і, можливо, свою поведінку, свою манеру подачі себе. Бажаю вам не згаяти цей час, дорогі мої тельці, тому що це досить непересічна подія, і наповну зрозуміти, врешті-решт, себе і дати собі волю. Поблизу сімнадцятого листопада ми відчуватимемо вплив напруженого аспекту опозиції між Сонцем та Ураном. У вашому випадку будуть задіяні ваш перший та сьомий доми гороскопу, через що можуть відбуватися якісь незаплановані і неприємні події в житті вашого партнера, які також впливатимуть і на вас самих. При тому це може бути партнер як по особистому життю, так і по бізнесу, по веденню якогось проекту, по роботі. І тоді ж, поблизу сімнадцятого листопада, відбудеться і напружений аспект опозиція між Меркурієм та Юпітером. І ви зможете, і через цей аспект ви будете свідком якоїсь такої ситуації в житті, коли ви побачите, що через те, що ви тримаєтеся за щось маленьке, ви не дозволяєте нібито собі використовувати великі можливості. Тобто, наприклад, ви зараз маєте стабільну роботу з невеликою заробітною платою і не хочете ризикнути і піти відкрити, наприклад, свою справу через те, що ну, це ж ризик, але ви б могли там заробляти набагато більше. дев'ятнадцятого листопада Плутон, це планета трансформації, величезних змін, тому що це є найповільніша планета нашої сонячної системи і через те і найвпливовіша.
Зараз він в цей день, дев'ятнадцятого числа, перейде в знак Водолія на багато-багато років, аж на двадцять. І це буде, без перебільшення, перехід людства на новий щабель, на нову орбіту і стежку прогресу, народовладдя. І протягом останнього року, навіть півтора, ми могли з вами спостерігати деякі події, які відбувалися, тому що Плутон вже ненадовго заходив в знак Водолія, потім в своєму ретроградному русі він повертався в знак Козерога, все не міг ніяк з них розпрощатися. І тому ми могли в ці періоди часу трохи підгледіти за тим, що ж нас чекає в найближчі двадцять років, які трансформації ми будемо з вами переживати. І в вашому випадку Плутон, перейшовши в знак Водолія, опиниться в вашому десятому домі гороскопу. І це означає, що ті трансформації, які він принесе за собою, вони стосуватимуться в вашому житті вашого статусу, вашої авторитетності і також вашої кар'єри. Це може бути щось абсолютно докорінне, але, будь ласка, зважайте на те, що це буде поступово змінюватися. Це не буде якась різка зміна за один день. Це буде йти крок за кроком. Ви будете самі трансформуватися і трансформувати і свою кар'єру, свій шлях до досягнення чогось. Можливо, це буде звільнення і ваше поступове перелаштування для того, щоб займатися чимось абсолютно іншим або влаштуватися на іншу роботу. Також це може бути зміни в особистому житті, які змінять і ваш статус із одруженого на неодруженого, і навпаки. Якщо ви є одинаком, то, можливо, ви одружитеся. Також це можуть бути зміни в місці вашого проживання чи в вашому соціальному статусі, коли ви стали, наприклад, приватним підприємцем, а були до того найманим працівником, або ж ви змінили ваше місце проживання на за кордон, і таким чином у вас з'явився тепер а, новий статус емігранта. Це до прикладу. Тобто зміни можуть відбуватися в різних сферах вашого життя, впливатимуть вони або на ваш статус, або на кар'єру, або і на те, і на інше разом. Поблизу двадцять першого листопада буде діяти гармонійний аспект між Венерою і Сатурном, через що це буде хороший час і для вдалих покупок, для дорогих покупок, особливо якщо вам при цьому потрібно, щоб вони вам довго прослужили. Також ви можете знайомитися в цей час, і ваші знайомства будуть такими, що можуть призвести до тривалих, серйозних стосунків. І ще можна здійснювати б'юті-процедури.
В вашому випадку цей аспект торкатиметься вашого дев'ятого і одинадцятого домів гороскопу, через що справи, пов'язані із іноземцями або з закордоном в вашому житті, вони будуть проходити гладко, і ви матимете успіх в цих справах, так само, як і в справах, пов'язаних із соціумом, можливо, якимись соціальними проектами, із проектами, де багато людей задіяно, чи там, де потрібно спілкуватися з великою кількістю людей, колег, де, там, де потрібно виступати. Ось це все також проходитиме дуже гладко. І так само, якщо ви будете використовувати в вашій роботі якісь новітні технології, соціальні мережі або комп'ютеризацію загалом. З двадцятого по двадцять друге листопада, ось ці два дні, використайте їх для того, щоб досягнути ваших цілей, вашої мети набагато-набагато швидше і вдаліше. Тому що ось ці дні вони будуть немов би як ліфт, який дозволяє нам втілити свої мрії. Тому здійсніть хоча б невеличкі кроки в напрямку своєї цілі. двадцять другого листопада Сонце перейде в знак Стрільця. Це ваш восьмий дім гороскопу. Сонце, перебуваючи в восьмому домі вашого гороскопу, подарує вам хороші можливості для того, щоб ви трансформували самих себе, себе як особистість, а також і ваші відносини, ваші справи, пов'язані із темою фінансів. Можливо, вам доведеться обговорювати з вашим партнером і ваші доходи, і ваші видатки, як ви загалом розпоряджаєтеся вашим бюджетом. І також можуть бути справи, пов'язані із а, якимись виплатами, чи з тим, щоб ви розбиралися з податковою, зверталися в банківську установу, а можливо, хтось із вас буде оформлювати право на спадщину. Період з двадцять другого по двадцять шосте листопада використайте для того, щоб досягнути того, про що ви мріяли. Якщо у вас були якісь заплановані справи, зараз сміливо їх реалізовуйте, давайте старт. Це завдяки тому, що в цей період часу діятимуть одразу два гармонійні потужні аспекти. Це гармонійний аспект між Сонцем і Плутоном, а другий аспект – це тригон, аспект удачі між Сонцем та Марсом. Тому не прогавте цей шанс, особливо враховуючи те, що з двадцять шостого листопада Меркурій, планета комунікації, зв'язку, інформації, транспорту, поїздок, стане ретроградним на найближчі три тижні аж до шістнадцятого грудня. Так, ми всі з вами не любимо цей період часу, тому що наші справи починають буксувати, ми всі думаємо і рухаємося, пересуваємося, немов би в якомусь киселі. Ми йдемо вперед, рухаємося, а дії не виходять настільки швидкими, як би нам хотілося, настільки чіткими. Досить розповсюдженим є явище збоїв в засобах зв'язку, комунікації. Загалом є такий момент дискомунікації між людьми, тобто люди спілкуватимуться немов би через зіпсований телефон. Пам'ятаєте ту дитячу гру? Ми кажемо одне, а людина чує абсолютно інше. Також можуть бути збої в роботі транспорту, може бути і плутанина з документами, тому краще відкласти покупку чогось дорогого, важливого, важливі поїздки, переговори, підписання важливих документів. Краще, будь ласка, теж не купуйте і не підписуйте важливих документів ось в цей період ретроградності Меркурію. Особливо не купуйте засоби зв'язку і, і транспорт. А якщо ж вам кудись потрібно з'їздити в цей період часу, то уважно і ретельно перевіряйте, чи взяли ви всі документи. Про всяк випадок беріть з собою запас грошей, тому що може довестися десь а, ночувати не там, де ви е, планували, не там, де ви хотіли, а знімати якесь інше житло, тому що можуть бути перешкоди в тому, щоб дістатися з пункту А в пункт Б. У вашому ж випадку Меркурій заткуватиме в вашому восьмому домі гороскопу, через що вам доведеться переглядати якісь свої фінансові стратегії, можливо, повторно звертатися до податкової або до банківської установи, якщо ви зверталися туди з якихось питань, зараз доведеться це все переглядати, можливо, перепідписувати якісь договори. І так само, можливо, доведеться переоформлювати страховку, соціальні виплати, заново, можливо, треба буде подавати документи для того, щоб отримувати якісь виплати. А ще можуть бути справи, пов'язані із виплатою боргу або з якимись перерозрахунками взаємними. Можливо, ви комусь були винні грошей, тепер ця людина вам винна грошей, і ви будете зводити баланс, хто ж кому скільки винен, як це врегулювати. Тобто вирішувати якісь фінансові питання, якщо вони почалися колись вже в минулому. Будьте розумничками, використовуйте астрологічні підказки, і я впевнена, дорогі тельці, що місяць листопад буде для вас вдалим і дуже приємним. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Я буду дуже вам рада. Побачимося!